Прогноз погоди в Україні на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Наступного тижня переважатиме тепла погода, часом з дощами та поривчастим вітром. Завдяки досить стійкому пануванню антициклонів та підвищеному фону атмосферного тиску у наступні дні опади випадатимуть лише місцями, переважно на заході та півдні України. Найменше дощів варто очікувати у північно-східних регіонах. У нічні та ранкові години місцями не виключені короткочасні тумани. Найбільш високі показники температури повітря фіксуватимуть у південних та південно-східних регіонах країни. У понеділок, п'ятнадцятого вересня, в західних областях очікується нестійка та похмура погода, місцями з грозами під впливом малорухомого холодного фронту. На решті території країни передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У західній частині змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. У Приазов'ї та у Криму можливі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дев'ять-чотирнадцять, у північно-східній частині місцями п'ять-вісім градусів тепла. Вдень двадцять три-двадцять вісім градусів. У західних областях плюс шістнадцять-двадцять один. У вівторок, шістнадцятого вересня, у більшості областей нашої країни очікується погода без опадів. Лише місцями у західній частині пройдуть невеликі дощі, вдень місцями з грозою та дрібним градом. Вночі та вранці на правобережжі можливий туман. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Вдень південний, південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс дев'ять-чотирнадцять, вдень плюс двадцять три-двадцять вісім. У західних областях за рахунок хмарного неба не вище дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох градусів. У середу, сімнадцятого вересня, нестійка та дощова погода утримається у західних регіонах. Вдень опади поширяться також на Одеську, Київську та Чернігівську області. Подекуди дощі можуть бути значними, а також супроводжуватися грозою. На решті території країни продовжиться період теплої та сухої погоди. Вітер південний, південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У західній частині змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс десять-п'ятнадцять, вдень плюс двадцять три-двадцять вісім. У західних, а також Київській та Чернігівській областях плюс вісімнадцять-двадцять три. У четвер, вісімнадцятого вересня, внаслідок активізації циклонічної діяльності над Чорним морем та Кримом прогнозується нестійка та дощова погода у південних та центральних областях України, а також місцями у північних регіонах. На півдні дощі супроводжуватимуться грозою, місцями пройдуть сильні зливи, а на акваторії Чорного моря не виключено утворення водяних смерчів переважно в районі Криму.
На решті території України істотних опадів не передбачається. Вітер південно-східний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У південних областях місцями пориви сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс десять-шістнадцять, у західних областях плюс п'ять-десять, вдень плюс вісімнадцять-двадцять три. У п'ятницю дев'ятнадцятого вересня очікується стабілізація погодних умов за рахунок розвитку антициклону та підвищення атмосферного тиску. По всій Україні опадів не очікується. Вітер північний, у західній частині південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На півдні окремі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс сім-дванадцять, на південному сході плюс одинадцять-шістнадцять, вдень плюс двадцять два двадцять сім. У суботу двадцятого вересня очікується погода переважно без опадів. Лише вранці та вдень у північно-східних областях пройде невеликий короткочасний дощ, можлива гроза та шквал. Вітер західної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс дев'ять-чотирнадцять, вдень плюс двадцять два двадцять сім. У центральних та південних областях місцями до плюс двадцяти дев'яти градусів по Цельсію. І в неділю двадцять першого вересня на всій території України очікується малохмарна погода без опадів. На правобережжі вночі та вранці можливий туман. Вітер у західній частині змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. На решті території країни північно-західний сім-дванадцять, у північних та східних областях пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс сім-дванадцять, вдень плюс п'ятнадцять-двадцять один, у південній частині вночі плюс одинадцять-шістнадцять, вдень плюс двадцять один двадцять шість.